Вітаю, друзі, двадцять перше липня. Дональд Трамп віддасть наказ арештувати колишнього президента США Барака Обаму і загонить за можай, скине з президентської посади Володимира Зеленського. Про це за хвилинку, а поки що обов'язково підпишіться на мій канал, порадьте друзям, в описі написано, як його дивитися в Україні, де він під санкціями. Отже, конгресмен-республіканець від Флориди Ренді Файн закликав до арешту колишнього президента США Барака Обами. Арештувати Барака Хусейна Обаму, написав Файн в Ікс. Ось цей допис. Це відбулось на фоні викриття директора національної розвідки Тулсі Габбард, котра повідомила, що є докази маніпуляцій адміністрації Обами проти Дональда Трампа і Російської Федерації. А сам Дональд Трамп опублікував е, створене штучним інтелектом відео, ось воно.
Especially the president, is above the law.
No one is above the law.
No one is above the law.
No one is above the law.
Nobody is above the law.
No one is above the law.
Nobody is above the law.
No one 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 is above the law.
Oh, son of a bitch.
Young man, there's no need to feel down. I said, young man, pick yourself off the ground. I said, young man, 'cause you're in a new town. There's no need to be unhappy. Young man, there's a place you can go. I said, young man, when you're short on your dough, you can stay there. And I'm sure you will find many ways to have a good time.
на якому затримують Барака Обами, і натякнув на його арешт. Президент США опублікував цей ролик, створений штучним інтелектом, в котрому показано, як агенти Ф Б Р арештовують колишнього президента Барака Хусейна Обаму в овальному кабінеті. Відео супроводжується написом «Ніхто не вище закону». Ролик починається з фрагментів виступів Обами, Джо Байдена і інших демократів, які повторюють цю фразу. От до чого призвели викриття директора нацрозвідки США, яка закликала притягнути до кримінальної відповідальності членів адміністрації Обами, причетних до фальсифікації розвідданих про втручання в вибори в дві вибори президента США в дві тисячі шістнадцятому році. Друзі, хочу нагадати, що тоді НАБУ, яке сьогодні кошмарить Ес Бе У, а вони вже бачили, це було відмашкою для них, що Америка реагувати не буде, НАБУ, а точніше керівник Артем Ситник, разом ще з групою ліц, так би мовити, передали в США таємну бухгалтерію партії регіонів, де фігурував один з керівників виборчої кампанії Трампа Пол Манафорт, якого за це потім ще й у в'язницю посадили. Так от, а ви не хочете запитати в Зеленського, а чому не затриманий Ситник в рамках цієї справи? А я дам відповідь, а Ситник не затриманий, бо одним із фігурантів є член команди, радник Єрмака Сергій Лещенко. Він безпосередньо приймав участь в цій спецоперації. Безпосередньо. Але ж ну хто ж арешту, арештує близького радника, ще й представника Л Г Б Т-лобі в Офісі президента? Ніхто. Тому про історію втручання в американські вибори воліють не згадувати, а оголошують набуїнов, набушників агентами Кремля, агентами Москви. Але чи довго зможе петляти Зеленський? Навряд, тому що Третій раунд перемовин Росія-Україна може відбутись уже ось двадцять третього — двадцять четвертого липня в Стамбулі. Там будуть говорити про все, про все крім миру, що викличе ще найбільш, ще більше роздратування в Трампа. І якщо Трамп полетить до Китаю, де можлива його зустріч не тільки з Сі, а й з Путіним, і про це вже прямо сказав Пєсков, то я думаю, що там питання Зеленського буде вирішене кінцево. Тим паче, не змінилось відношення Трампа і трампістів до Зеленського. Подивіться. Такер Карлсон, один із провідних трампістів, відомий журналіст, дав інтерв'ю Більду і прокоментував там силову насильницьку мобілізацію. Назвавши, дослівно заявивши, що Зеленський відноситься до українців не до як людей, а як до тварин, як до рабів. Не можна ста- примушувати людей йти на смерть без дійсно вагомої причини. Не можна просто так набрати людей і відправити їх на вашу дурну війну. Тому що ви злитесь на когось іншого, на якогось іншого лідера. Так не можна робити. Не можна просто так сказати комусь: кинь жінку, кинь дітей і піти помирати. Тому що я так сказав. Думаєте, він їх вважає за людей? Ні. Він рахує, якщо так себе веде. Він дивиться на людину, як на животне, на річ, на раба, на кого-то, чим він володіє. Тобто повністю Такер Карлсон, от в цьому інтерв'ю, подивіться,
I'm an egalitarian. I believe that every person has the same moral value, and I really believe that. And therefore, every person has a right to speak. Every person has a right to relevant knowledge. You can't boss people around. You can't force them to go die without a really good reason. You can't just conscript people and send them off for your stupid war because you're mad at some other leader. You can't do that.
We get to that, to, to Ukraine, but let's talk first.
Right? I want an amen here.
Yeah, well, I, I was in Ukraine a lot, but like, I, I yeah.
No, no, it's not about Ukraine. It's about how you treat other people. You can't just tell someone, leave your wife and kids and go die because I say so. What? Do you think he's a human being? No, you don't. If you behave like that, you, you're not looking at a human being. You're looking at an animal, an object, a slave, someone you own. I reject that completely. You want me to go die for you? Tell me why I should. Convince me.
there's many people in Ukraine from the beginning of the war who went to the front line defending Kiev, you know, went there, and nobody had to force them. But I, I wanted to, like, we'll, we'll talk about it.
And right now, where are we now?
Uh, well, complicated situation.
How, how many healthy twenty-five-year-old Ukrainian men are left, and how many are anxious to continue fighting this war? Are there any?
There, there is people who are anxious, you're right. Um, but there's also many people I meet at the front line who tell me that they want to fight, and they say this independently.
Then why is the U K, and by the way, it's not just the Ukrainian government.
Yeah, but, but
Why, why are they rounding up young men and middle-aged men and men with Down syndrome, and it's on video, and I think those are real, and throwing them into vans and driving them to their death?
mm, the,
I don't understand that. Like, why is that okay?
Такер Карлсон повністю в ньому розповів про, правильно, насильницьку мобілізацію і відношення американців, нинішньої американської адміністрації до Зеленського, як до диктатора, рабовласника, який перетворив українців в рабів. Тому, я думаю, дні його вже рахуються. Як це відбудеться? Насильницько, арешт, переворот, публічне вигнання під, після викриття тотальної корупції, клептократії його оточення, я поки що не знаю, але відчуваю. Відлік запущено. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.